Напевно, ти знаєш чимало історій успіху, але хіба вони зрівняються із тим, що відбулось у Китаї наприкінці третього століття до нашої ери? Тоді один чоловік спочатку став головою села, а далі імператором. Як він міг управляти імперією, дізнаєшся в цьому відео. Після повалення династії Цінь двісті шостого року до нашої ери постало питання збереження цілісності держави та вибір нового володаря. Ним став колишній голова села та один із головних очільників повстання проти династії Цінь Лю Бан. двісті шостого року до нашої ери він став новим імператором, узяв ім'я Хань Гао Цзу та заснував династію Хань. Лю Бан почав правити під час глибокої кризи імперії. Вона не мала налагодженого управління, а поля пустіли, тож панував затяжний голод. Тому Лю Бан розпочав поступове реформування, щоб виправити ситуацію. Спочатку він скасував більшу частину законів часів династії Цінь, повернув на державну службу попередніх працівників та зменшив податки селянам. Також Лю Бан проголосив землеробство основою господарства імперії, а деякі землі віддав у спадкове володіння учасникам повстання та знаті. Але всі ці дії викликали сепаратистські настрої цієї частини населення, тож із цим пізніше будуть боротись інші імператори. сто сорокового року до нашої ери до влади приходить імператор У-Ді. Він сформував централізовану державу, підпорядкував собі аристократію, налагодив економіку та підняв рівень суспільного добробуту населення. Від імені імператора країною управляли чиновники, яких було приблизно сто тридцять тисяч осіб. Чиновником могла стати будь-яка людина, яка склала провінційний іспит самому імператору. Це відбувалося раз на три роки. Іспит також допомагав здобути науковий ступінь. Ранг чиновника та виділена земля не закріплювалася за родом, але його діти могли мати хорошу освіту, що в майбутньому допомогло б їм теж стати чиновниками. Світоглядною релігією імперії Хань стало конфуціанство, на основі якого створили систему способу життя та організації управління. За часів У-Ді ще одним особливим напрямком розвитку Китаю стала взаємодія із населенням, що знаходилося за кордонами імперії.
Приблизно сто двадцять п'ятого року до нашої ери війська Китаю змогли витіснити зі своїх кордонів кочові племена хунну, що здійснювали постійні походи вглиб Китаю. Це сприяло розвитку зв'язків із країнами Європи. Саме тоді особливо покращилася зовнішня торгівля, почав розвиватися великий шовковий шлях, що з'єднував Китай та Європу. Через великий шовковий шлях із Китаю до Європи відправляли шовк, дорогоцінні метали, залізо тощо, а привозили скляні вироби, нефрит, хутро, коней та інше. Тоді імперія Хань підкорює давньокорейську державу Чосон, увесь південь Китаю, а ще бере під контроль частину Середньої Азії та просувається до території сучасного В'єтнаму. Через постійні війни доволі швидко вичерпалися ресурси імперії, а внутрішні непорозуміння привели до боротьби за престол імператора. Так із дев'ятого року владу в імперії захопив Ван Ман, що не був представником династії Хань. Однак двадцять п'ятого року представник імператорської родини Гуан У-Ді зміг повернути собі право на управління та відновив династію Хань. Але потім імперія Хань уже не могла досягнути попередньої величі, а проблеми лише накопичувались. Упродовж другого століття, попри розвиток зовнішньої торгівлі, економіка та централізованість Китаю суттєво послаблювалися через посилення аристократів та збільшення їхніх приватних господарств. Поступова криза імперії все більше посилювалась, а соціально-економічна ситуація погіршувалася. Це сто вісімдесят четвертого року призвело до повстання. Його придушили, але після повстання управління країни зосередилось уже в руках найсильніших воєначальників та аристократів, які боролись між собою за владу. Тож двісті двадцятого року імперія Хань розпалася на три царства – Вей, У, Шу та припинила своє існування. Запам'ятай, після усунення від влади династії Цінь новим імператором двісті шостого року до нашої ери стає Лю Бан. Він засновує династію Хань. Особливості правління династії Хань: активні реформи, конфуціанство – основна релігія, посилення впливу на закордонні території, розвиток великого шовкового шляху, активна торгівля, розвиток економіки, науки та культури. З першого століття розпочався поступовий занепад імперії, тож двісті двадцятого року вона розпалася на три царства – Вей, У, Шу. Дякуємо, що залишаєшся з нами. Став уподобайку та підписуйся на канал.